Завтра буде Аляска. І, знаєте, американських президентів треба консультувати не тільки з приводу того, що у Путіна там немає ніякої душі. Ну, якщо Зеленського треба було консультувати, що у Путіна там немає ніякої душі, він там збирався щось побачити в його очах, то американцям там взагалі, ну, ми, ми ж то хоч це споглядаємо вже століттями, в принципі, мали б мати більшу обізнаність в цьому, то у американців, американці взагалі відірвані від реальності. І у мене дуже багато різних розборів на цю тему, як, знову ж таки, просто США, заходьте на канал і шукайте різні відео, в яких є там розвідка, які матеріали, як цей, господи, Рональд Рейган вибудовував свою боротьбу, як була холодна війна і так далі. Я дуже багато цих тем через саме масовий культурний продукт зачіпала. І тут мені хочеться повернутися до масового культурного продукту, тому що, ну, Аляска, Аляска, це ж так глибоко символічно.
Наконец-то убитые дороги, наконец-то коричневенькие лужицы. Убитая машина, заклеенный логотип, пакеты лежат в двери. Разъебанные дороги и машины, и добрые гостеприимные люди. Все как в России. Наконец-то мы э, в русской Аляске.
Я думаю, що вони на Алясці зустрічаються не лише тому, що це, в принципі, найближчий перельот можливий з Росії, це ж треба ще туди долетіти, а й тому, що русським духом пахне. Ну, от ви бачите, в принципі, про рідненьке зняв Варламов, про рід... до рідненького гавніща а, русского сообщества, яке скрізь обісране, в принципі, от де б воно не було, скрізь насрано, ну, що вам сказати, як воно, звісно. Тут я можу сказати, що насправді тему Аляски я піднімала ще й навіть в читанці, а знову ж таки, оця читанка про цікаві досліди, про Америку та її вибори. А якщо вам цікаво, йдіть подивіться. А якщо повертатися до Наста, то він, наприклад, про Росію теж у нього є одна картинка, це картинка про Аляску. Це критика держсекретаря Вільяма Сьюарда після того, як Америка купила у Росії Аляску. Дуже багато хто називав це божевіллям, моржовою Росією, сад білого ведмедя Джонсона. І хоча досить велике число газет підтримувало цю купівлю, Наст, наприклад, був на боці тих, хто вважав це дурістю, і сама карикатура показує нам президента і е, держсекретаря. І держсекретар Вільям Стюарт президенту мастить гулю для того, щоб гуля трошечки стала не такою великою, і говорить, що у нього є чарівна російська мазь, зараз він нею все помаже і все пройде, і це допоможе заспокоїти і зменшити твою гулю. А ще, якщо подивитися на карикатуру детальніше, тут дуже багато різних деталей, і ми бачимо, що там, наприклад, нас дядько Сем іде на карті в снігоступах і встановлює американські прапори на вершинах гір Аляски, а білі ведмеді і моржі за цим спостерігають. Ну, тобто,
Ну, тобто завтра ми будемо бачити щось таке ж подібне, і карикатуристи, і мемологи Твіттера будуть нам це транслювати, як і в інших соцмережах, і ми за цим всім зачудовано будемо спостерігати. Насправді дуже страшно, що стільки влади є у таких нікчемних людей в руках, і що дійсно багато чого, зокрема і наше з вами майбутнє, від цього залежить. Але ми можемо тільки за цим в даний момент, зокрема, спостерігати, а триматися за своє психологічне здоров'я, бути продуктивними у тому, що ми можемо робити. Це ваша робота, те, що приносить позитивні зміни, підтримка, донейти, все, що ви можете робити в тому плані, щоб докластися продуктивно до того, щоб щось стало краще, робіть це і не впадайте в панічні стани, тому що насправді ці гойдалки тривають уже давно. І я просто ще раз хочу вам нагадати іще одну гойдалку, яка, в принципі, є таким от відображенням того, в що нас постійно занурюють. І а, через те, що це вже пройшов певний час після цих гойдалок, легше подивитися на них у ретроспективі і зрозуміти, для чого цей механізм працює, навіщо його запускають, і що він працює винятково для того, щоб розторсити нам нерви.
Слухайте, насолоджуйтесь, починаємо.
Зеленський сам, який стверджував, що він стоїть і бореться за справу свободи і демократії, коли ми насправді дивимося на те, що відбувається в реальності в цих країнах, а також з урядом Зеленського в Україні, це є повною протилежністю. Ви маєте скасування виборів в Укра... Правда, політичні партії замовчуються або навіть криміналізуються чи кидаються у в'язниці. Ви маєте свободу релігії, церкви закриваються, політичну опозицію замовчують. Ви маєте повний контроль медіа з боку уряду. Ми могли б продовжити довгий список проблем, які проти, проти цінностей демократії та свободи.
Отже, головний посил всіх трампістів, яких я сьогодні буду цитувати, і яких я не буду цитувати, але вони там десь гавкають, це в тому, що Америка не може більше допомагати Україні, тому що Україна – це, мовляв, не демократія. Ми переслідуємо опозиціонерів. Ну, наприклад, для того, щоб зразу заспойлерити, вам покажу одного із опозиціонерів, яких ми переслідуємо. <clears throat> Дуже цікаво, чи вони вже скасували, що ми біолабораторії закриваємо в Україні, чи ні. Тому що Дубінський якраз нам розповідав, що Америка
просто повідкривала по Україні дуже багато біолабораторій, і от вони зараз захищають Дубінського. Як ви розумієте, все це вкладається в канву російських балалайок. І через те, що ми не демократія, мовляв, закриваємо церкви, забороняємо мови, забороняємо партії, забороняємо свободу слова, говорять нам республіканці-трампісти, які не можуть сказати, що Росія атакувала Україну, і взагалі нічого поганого не можуть сказати в бік Росії, нічого поганого не можуть сказати в бік Трампа, нічого правдивого не можуть сказати. Вони нам розповідають, що у нас з свободою слова проблеми, і саме через це вони більше нам не будуть допомагати. А головне, чому вони нам не будуть допомагати, це тому, що Зеленський, виявляється, нездатний до домовленостей, неспроможний. Нам треба хтось інший, хто спроможний на домовленості. Я вам зразу, щоб ви далеко не забігали в свою пам'ять і не згадували про ту другу сторону, яка має сісти за стіл переговорів з Україною, а це Путін. Так от Путін у версії республіканців, трампістів завжди готовий до перемовин, і він якраз договороздатний.
And we have always said that we are ready for both negotiations and compromises. It is just that the opposite side, in the literal and figurative sense of the word, refused to negotiate.
Ну, як ви розумієте, великий акцент на тому, що Україна просто не договороздатна, а Путін завжди транслював те, що він договороздатний. Ми зараз будемо згадувати різні речі. Мені просто для початку хотілося вам про це нагадати. І хотілося також нагадати, хто цю балалайку балалаїв до того, як почали балалаяти її трампісти після двадцятого січня, коли президент Трамп став президентом. Знову, хто до цього на американських широтах балалаяв цю херню про те, що Україна не договороздатна, а Росія дуже договороздатна і дуже послідовна у своїх діях.
Он демонстрирует последовательную позицию с э, марта двадцать второго года, со стамбульских переговоров. Путин очень непростой человек, но у него есть замечательные два качества. Он безупречно держит линию, которую он заявил, и выглядит в глазах всех, кто с ним имеет дело, Запад прежде всего, Европа, предсказуемым партнером.
Путін передбачуваний, а Україна не передбачувана. І це основна балалайка, яка звучить зараз. Я нагадую, це інтерв'ю Арестовича я розбирала в своєму етері у грудні, воно вийшло якраз десь у грудні. І якщо ви подивитеся це інтерв'ю, то ви побачите, що дуже багато тих тез, які говорить Арестович у цьому інтерв'ю, дослівно повторюють трампісти. Але нюанс в тому, що коли трампісти повторювали тези Арестовича від грудня, він в цей же період <laughs> говорив уже зовсім інші тези. І я вам їх теж нагадаю, вони тим цікавіше звучать. Це березень, це березень дві тисячі двадцять п'ятого року, тим цікавіше звучать у ретроспективі.
Скажите, Путин массово бьет сейчас по Украине, стратегическими, используя стратегические бомбардировщики?
А скажіть, б'є масово чи ні? Давайте подивимося на нашу статистику з обстрілами. Бьет массово Путин или нет? Нет, конечно же, не бьет. Нет, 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 не бьет, потому что он очень договороспособный.
Скажите, Путин массово бьет сейчас по Украине, стратегическими, используя стратегические бомбардировщики? Ну, был недавно эпизод, но массовые налеты, сто двадцать ракет за залп, сто пятьдесят.
Ну, слушайте, эти же ракеты никуда не делись, они копятся, поэтому.
Они никуда не делись. Да, но, но не бьет же. При том, что Украина бьет по, по эн пэ зэ, нанося совершенно реальный очень большой ущерб. Реальный большой ущерб. Цифра называется четырнадцать-семнадцать процентов от производства. Это гигантские цифры. Огромные. А почему он этого не делает?
Ну, видимо, его Трамп попросил. А Путин?
Потому что он способен выполнять... Да, Путин, да. Потому что он способен выполнять системные договоренности. Понимаете, да? Он способен выполнять системные договоренности. И поэтому с ним имеют дело.
Бачите, Путин способен выполнять системные договоренности, а Зеленский не способен. І ви знаєте, російська пропаганда, ну, настільки була в жахливому психологічному стані. Я зараз за Алексієм не слідкую, я думаю, що у нього там все ще гірше, але в тому ж інтерв'ю, в якому він говорив, що Путін договороспособен, паралельно були оцінки з приводу Зеленського.
Есть очень простая история. Ему предложили все, включая американские гарантии безопасности. Причем изобрели их способ предложить, обойдя все ловушки, которые, претензии, которые выставляет Путин. Что наша примадонна, которая сама, как вы справедливо отметили, пообещала и захотела продать недра, теперь выеживается. Посажу нахрен на пожизненно Зеленского. Он давно пьет кровь украинцев ведрами, наш небри, небритое солнышко наше, понимаете, ведрами пьет. И надо пить бочками, он будет пить бочками. Козел, сволочь это проклятая, понимаете? Он подонок. Он может и, и не диктатор, но подонок. А я еще думаю, что он еще диктатор, понимаете, да, и других оценок у меня нет для него. Когда вы узнаете то, что я знаю, я на дыбы все встанете, у вас волосы на ногах дыбом станут у всех. Был бы рядом по голове, я бы ему сломал вот эту трость об голову, честно, честно, он задолбал уже. Он идиот, подонок и диктатор там, да, и очень смешной причем. Дебил ты, сука, штопанный. Понимаете, да?
І головне, головне, ви знаєте, от у них такі етери, ну, роками тривають, і тут у липні почали якісь пости там, чому Латиніна працює на Кремль. Я така, а, це Зеленський наклав на неї санкції нарешті. Може, подивився цей етер? Чому Латиніна работает на Кремль? Дійсно, а як догадаться? Даже непонятно. Ну, одним словом, ви бачите, трошечки відбувається зсув. Якщо у березні трампісти повторювали те, що говорив Арестович у грудні, то зараз вони, в принципі, не повторюють те, що говорив Арестович у березні. Це вже великий прогрес. І я тільки що побачила breaking news, нам Дональд Трампович сказав, що завтра все буде зразу зрозуміло за дві, три, чотири або п'ять хвилин. Він все швидко зрозуміє. Якщо буде хороша розмова, він все швидко зрозуміє і зразу всім розкаже, що хороша розмова. А якщо буде погана розмова, то теж вона дуже швидко закінчиться. А якщо буде хороша розмова, то Зеленського зразу запросять теж взяти участь теж на Алясці з Путіним і все таке будуть під чай. А якщо погано, то все буде понятно за дві, три, чотири хвилини. І, і я хочу сказати, що, по-перше, сьогодні радникам Дональда Трампа варто підняти архіви того, як президенти заглядали в очі Путіна, і що вони там нічого не бачили. Ну, у Трампа є свій досвід. Хтось говорить, що він хоче понюхати Путіна, щоб поняти, що це та сама людина, з якою він до того спілкувався, бо це ж можуть бути інші люди. Не знаю, що він там. Можливо, він просто дійсно хоче такий, це той Путін чи не той Путін, а хто Путіна вбили, ну все, тоді я буду руйнувати Росію, бо ви вбили мого друга. Типа, ти двойник, все, я тебе там вб'ю. Або вони таким чином хочуть е, виманити справжнього, взяти двійника в заручники, почати судити, щоб в Кремлі випустили знову справжнього. Може, у них дуже хитрий план, я не знаю. Але щось я не дуже вірю в хитрість цього плану, тому що, ну, в принципі, американців обводять навіть на таких простих символах, як обпікек чебурек. Тому що, ну, дивіться, стаття, наприклад, я взагалі, ну, не розумію, чому стільки було сміху з цього приводу. Там. А, справа в тому, що перед розмовою з Путіним Віткофф поснідав великим чебуреком, російські ЗМІ вирішили зробити з цього перемогу Великої Росії і одразу опублікували фото замовлення спецпосланця Трампа і розповсюдили його. Альо, альо, яку кухню представляє чебурек? Вони просто сміються над американцями, як, в принципі, сміялися над американцями на прийомі з приводу вступання, знову ж таки, головування в Раді безпеки О О Н. Звана вечеря від Росії була, і на головування на цю звану вечерю запросили весь там їх бомонд і подавали там Chicken Kiev, котлету по-київськи. Chicken Kiev також називають промову Джорджа Буша. Вони дуже тонко бачать символи і пропихають, і знають, яке значення за цим є. Кримсько-татарський чебурек видають за російську кухню, яку попробував Віткофф. Ну, типу, ну, ребята, ну це ж, ну, це ж рівень базової дипломатії. Ви повинні розуміти, що ви кладете собі в рота. Ну, ти ж сам поклав собі в рота Крим, який не бутерброд, я нагадаю. Але ж, ну, типа, і не чебурек. Ну, тобі його як чебурек згодували. Ну, типу, ви хто? Ви, ви типу, ви, ви символи вмієте зчитувати?
І наші такі: ой, росіяни розкрутили, що це їхня велика перемога. Так, на, на межі символів, так, вони собі ще й чебурека забирають в свою руську кухню. Тому що все, що вони окупують, зразу стає дуже їхнім. Ну, просто тварі. Ох, ну все. На цьому я дивлюся тут, чи немає якихось новин про Трампа, і ще нових, що він там заявив. Він нам дуже багато видовищ завтра обіцяє. Будемо за цим всім слідкувати. Хотілося просто вам нагадати, по-перше, про те, що дедлайни у нас постійно.